Танька, я ж тебе просив. Без мене з двору ні на крок. Він же ж скажений, а якби догнав і покусав.
Я, він, воно.
То був мій дядько Петро. Він зранку як не похмелиться, то злий як пес. І не треба питати людей, де школа, яку закінчив мій Володька. Да, мало не взірвав. Да, мало не спалив. Да, мало не затопив, коли зимою батареї прорвало. Ну точно не закінчив. І основне, Танька, ніколи, ніколи не розраховуйся повністю з боргами в сільському магазині.
Чого?
Бо де б ти не був, завжди приємно знати, що хтось в селі на тебе чекає. Добре, проведемо для тебе невеличкий ка ем ес.
Кандидат в майстри спорту.
Курс молодої селянки. Танька, пам'ятай, щоб вижити в селі, потрібно дотримуватися всього-навсього трьох правил. Не вбий, не впрелюбодій і вкради.
А ти нічого не попутав?
А, точно. Не вбий і вкради. Про прелюбодійство то я трохи перегнув палку.
Чого у вас така дорога дискотека?
Ти що, платила за дискотеку?
Ну та, п'ятдесят гривень. У нас в Тернополі і то дешевше.
Танька, то за всіх. Зі всіх трьох сусідніх сіл треба назбирати п'ятдесят гривень, щоб була дискотека.
А, я тепер поняла. Тому вони мене цілий вечір місіс Абрамович називали.
Добре, Танька. Для тебе лабораторна номер один. Іди, погодуй курей.
Цip, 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 цip.
Танька, то індики! І що значить, чи є у вас в селі банкомат? Звичайно, що є. Але він одночасно і банкомат, і поштар, і завуч в школі на півставки. <laughs>
Володька, а чого ти не хочеш, щоб я ходила в тебе на городі в одному купальнику? Ти що, боїшся, що мене побачать сусіди?
Та до чого тут сусіди? Ми просто картоплю там покропили якоюсь фігньою. Я туди боюся навіть вийти в костюмі хімзахисту. <laughs>
Ну, а чого не можна спілкуватися з твоїми однокласниками?
Бо вони дебіли і можуть на тебе погано повпливати.
А що ви робите, якщо в селі комусь стане погано?
В смислі? У нас кожен день в селі всім погано. То якщо добре комусь стане, да, тоді не знати, що робити. Там фельдшера викликати чи ще когось. Ого! Танька, екзамен! Дивись, бач, йдуть цигани.
Угу.
Іди скажи їм, що в нас нічого нема.
Володька мені сказав, щоб я вам сказала, що в нас нічого немає.
Танька, не говори з ними.
А що за білизна?
Танька, для чого тобі та постіль?
Французьку, та, чесно, французькі таке. Ну, давайте мені тоді та, веєр, та, дуже гарно, мені дуже подобається.
Не бери в них ті духи за тридцять гривень. Танька, що ти робиш?
Вам шкарпетки.
А ну, пішли звідси, алло!